Тил російських окупантів палає. У Іркутську помітили пожежу. Паралельно розрослась площа займання у тимчасово окупованому українському Криму. Крім того, фіксують величезну чергу із автівок перед Керченським мостом. Яка причина? Тим часом стали відомі нові деталі атаки дронів на російську Уфу напередодні. Про все детально говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас». Російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на джерела повідомив, що у ніч на 13 вересня безпілотники атакували одразу два заводи «Башнефті» в російській Уфі. Перший дрон влучив по території підприємства «Башнефть Новойл» та пошкодив газопровід і факельний колектор. На місці виникла пожежа. Другий удар прийшовся по «Башнефть УНПЗ», тобто по Уфимському нафтопереробному заводу. Там влучання припало на установку АВТ-6, пошкоджено два трубопроводи з водою та азотом. Відстань між цими об'єктами лише близько 3 кілометрів. А тим часом стало відомо про нову атаку. РБК «Україна» з посиланням на джерела в розвідці повідомило, через проведення незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України у так званий єдиний день голосування 14 вересня кіберфахівці Головного управління розвідки України провели масштабну DOS-атаку на ресурси Російської Центральної виборчої комісії. Мета – зірвати онлайн-голосування на російських виборах, які окупаційна влада проводить в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. Рухаємось далі. Моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала масштабну пожежу біля Феодосії на горі Джанкутаран у тимчасово окупованому українському Криму. За їхніми даними, лише за ніч площа загоряння зросла до 80 гектарів. МНС російських окупантів заявило, що в районі Орджонікідзе до гасіння залучено понад 400 людей і 91 одиницю техніки. Та на цьому не все. Окрім пожежі у тимчасово окупованому Криму, фіксують величезні черги перед Керченським мостом. У одному із ворожих телеграм-каналів йдеться, що 1200 автомобілів стоять у заторі. А крім цього, у одному із Z-пабліків скаржаться на дефіцит бензину на деяких заправках на півострові. А тим часом надзвичайна подія сколихнула ворожу Іркутську область. МНС ворога повідомило про масштабну пожежу в Іркутську. Там загорілася покрівля будівлі, де знаходяться торгові павільйони. Займання сягнуло площі 2200 квадратних метрів. Ситуація для ворога була настільки тривожною, що аби ліквідувати горіння, залучили понад 40 рятувальників та 12 одиниць техніки. Ну і наостанок, оновлені дані щодо нещодавньої атаки по заводу «Метафракс» в Пермському краї Росії. Згаданий російський канал «Астра», посилаючись на джерела, повідомляє, що внаслідок удару по цьому об'єкту пошкоджено газопровід, резервуар із метанолом, а також частину обладнання у виробничих цехах та будівлю пожежно-насосної станції. Один із дронів влучив у стіну цеху з виробництва метанолу. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Далі, друзі, хочеться повідомити про успіхи Сил оборони України і те, що роблять, зокрема, гурівці під керівництвом Буданова. Ну, це просто, це цукерка. Подивіться, будь ласка, ось на ці кадри. Справа в тім, що розвідники спалили російський БУК М3 в тій самій Запорізькій області. 14 вересня спецпризначенці ГУР виявили і завдали успішно вогневого і зенітно-ракетного, вибачте, вогневого ураження по зенітно-ракетному комплексу. Це комплекс 9К-317М БУК-3М поблизу населеного пункту Олександрівка на тимчасово окупованій Запорізькій області. Вартість російського ЗРК БУК М3 становить від 40 до 50 мільйонів доларів. Просто аплодую в прямому ефірі гурівцям, вони красунчики, як і будь-які інші підрозділи Сил оборони, але сьогодні от гурівці саме відзначились, давайте ми їх привітаємо з таким досягненням, тому що, ну, от конкретно дрон залітає в БУК М3, який коштує там, вибачте, до 50 мільйонів доларів. Це величезна втрата для росіян, і от ми його знищили. Окрім цього, окрім Бука, який ми знищили, друзі, дороговартісного, ще й гурівці відзначились тим, що вразили військовий хімічний завод на території Російської Федерації. Про це ЗМІ повідомляють з посиланням саме на джерела в нашій розвідці. І от мова йде про, зокрема, важливе для військово-промислового комплексу Російської Федерації підприємство хімічної промисловості. І другий, вдумайтесь, другий за розміром в Російській Федерації виробник хімічної продукції органічного синтезу Метафракс Камілакс в Пермському краї. Аж туди ми дісталися, в Пермь. Попередньо пошкоджено обладнання для виробництва карбаміду. Підприємство розташовано на відстані 1600 кілометрів від держкордону України. 1600 кілометрів від кордону з Україною. 1600. І ми аж туди дісталися. Гурівці туди дісталися і знищили, зокрема, ну або принаймні пошкодили, так вразили, давайте так скажемо, хімічний завод в Російській Федерації, який сприяє цій російській терористичній військовій машині, що не зупиняється і продовжує свої ворожі дії. Те, що стосується, зокрема, тимчасово окупованих територій і безпосередньо суверенної території Російської Федерації, що відбулось там. Серед іншого, давайте поговоримо про ось таку от пожежу в тимчасово окупованому Криму. Просто погляньте на це. Просто погляньте на те, що відбувається. Тобто росіяни, які купували Крим, вони не можуть впоратись з тими землями, які купували, і навіть претендують зараз на інші. Розумієте, до чого дійшло? До чого довели нашу перлину, наш Крим? До чого не довели? Просто Крим горить зараз. Ще раз, Крим зараз горить. Розумієте? І це все справа рук окупантів, які не можуть впоратись. Вони лізуть на інші землі, та вони навіть з тими, які окупували, не можуть впоратись. Про що ми взагалі говоримо? Мова йде про те, що це пожежа в 6 гектарів, друзі, у Феодосії.
анексованого Криму. На жаль, більше повідомлення я вам надати не можу, тому що просто більше інформації немає. Але от погляньте лише на ці кадри. Таке враження, що це просто голлівудський блокбастер, а не тимчасово окупований Крим. Окрім цього, окрім того, що в Криму, значить, вони довели до того, що зараз Крим ще й спалять, так вони в своїй Ростовській області не можуть впоратись, тому що там, слухайте, також пожежі. Вогонь перекинувся вже з трави на житлові будівлі. В селі Кулишівка вогонь перекинувся на приватний сектор. Жителі намагаються самостійно впоратися з пожежею. Ну, звичайно, тому що їх просто взяли і кинула ця влада, їхня терористична. Горять будинки, погляньте просто. Будинки горять, дихати немає чим. Зараз приватний сектор перекинулась пожежа. Ось ще кадри звідти. Подивіться, будь ласка, друзі, як вони там намагаються загасити. Заволокло димом буквально найближчу трасу. Проїхати також неможливо. Автівки там стоять. В Піщанокопському, я не знаю, де це, але, судячи з усього, Ростовська область, Піщанокопське село, напевно, чи селище. Хлібзавод загорівся. Про це місцеві пабліки пишуть. Ну, слухайте, вони не можуть зі своїми пожежами впоратись, лізуть на нашу землю, щоб вбивати. А ось такі от епічні кадри з'явилися від водіїв, які проїздять обабіч ось цього вогнища, так, яке спалахнуло на території Ростовської області. І от до чого це все призводить. Тобто Росія горить, і тимчасово окуповані території, на жаль, наші так вони також горять. Але все ми зіб'ємо в якості репарації за те, що вони там натворили за роки окупації, як тільки звільнимо наші землі. Я зараз кажу не про Ростовську область, щоб там вони не подумали, а про звичайно, наш Крим. Ось така от, друзі, інформація.